За адресою: траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Зараз пройдемось, покажу вам техніку по наявності, те, що у нас є по наявності, що можемо запропонувати. Пройдемось по цінах. Так, по наявності в нас широкий вибір техніки, що без кабіни, що з кабінами. Є повністю вся ремінна група. От, є неремінні на 24 кінських сили, на 35, на 40, на 50 кінських сил. Вся техніка в нас по наявності, доставочка в нас безкоштовна. От так. Значить, отакий от є Ловол 354 із гарною герметичною кабіною. Можна сказати, що підлога почти тут рівна. Бокові розташування рычагів, реверс біля руля. Це у нас чотирьохциліндровий двигун на 35 кінських сил. Понижена, повишена, реверс, двохдискове зчеплення. Стандартна посилена трьохточкова навіска. Отакий от трактор є по наявності. Великий вибір тракторів Lovol 504. Це ось, зараз я вам показую Lovol 504 із кондиціонером і примусовою гідравликою. Такі є по наявності. От також є Lovol 504 Pro із синхронізованою коробкою передач. Друзі, скажу одне, що тільки в одному Ловолі 504 синхронізована коробка передач. Бо в всіх інших коробка передач іде не синхронізована. А іменно у Ловолі Pro іде коробка передач вже синхронізована. Навісне обладнання є по наявності. Ну, це не все навісне обладнання, що у нас є. О, це частина, бо якщо все позбирати, то не буде місця, де його поставити. Отакий от прицеп. Самоскид на 2 тони, перевертає тільки назад. От щіточка 1,5-метрова, є 2-метрова. Борони диски, це у нас 1,5-метрова, це у нас 1,30 м. Грунтофрези є всіх розмірів. По БУ техніці теж, ну, як би сказати, вже небагато залишилося, бо на дані трактори хороші новорічні знижки. От, наприклад, отака хондочка на 32 кінських сили на півавтоматі в гарному збереженому стані <clears throat> буде коштувати 12 тисяч 500 доларів. Є отакі от Ісекі <clears throat> 197. От буде коштувати там 5200 доларів. Отакі Ісекі 267.
Коштує 5500 доларів. Куботка GT третя, 6400 доларів коштує. Янмарчик АФ-33 в гарному збереженому стані на півавтоматі буде коштувати 8 тисяч доларів. Вибачаюсь, телефонний дзвіночок. Ой, десь все щось пропало.